Олег Лук'янчук пригадує, раніше всі без винятку проходили профілактичні обстеження на можливі онкологічні захворювання.
Об этом есть проблема. С привлечением онкомаркера P S A. То есть это все отработано и есть.
За все платила держава, а для візиту до лікаря навіть спеціальні дні в робочому графіку виділялися.
Больные могут быть хорошо дохоженные, обезболенные. Это тоже проблема, это потребности.
Це дозволяло на ранніх стадіях діагностувати рак у пацієнтів і вчасно займатися їхнім лікуванням.
У нас нет ультразвукового исследования того уровня. У нас нет компьютерной томографии.
Зараз подібне державою не передбачено.
Все, что вы видите, в среднем половина пациентов поступают в онкологический диспансер уже в запущенных стадиях заболевания. У нас нету никаких законов, положений, отсутствие страховой медицины, которая, наверное, бы заставила бы людей обращаться на онкопрофосмотры в лечебные учреждения. То есть врач не может смотреть больных, если они к нему не обратились. Ну, тут вообще... А никаких систем здесь нету. Нету, достаточно уменьшилось количество организованных групп населения, которых каким-то образом все-таки осматривали. Нету законодательной базы, которая направит и заставит пациента заниматься своим здоровьем, потому что пациент наравне с доктором несет ответственность за свое состояние здоровья.
Є певний перелік обов'язкових обстежень, які рекомендовано проходити кожному хоча б раз на рік.
Женщинам цитологический скрининг, маммографию, ультразвуковые исследования молочных желез, осмотры прямой кишки, предстательной железы у мужчин, особенно визуальных форм, там, где мы что-то можем изменить.
В одеситів найпоширеніша форма онкохвороб – рак шкіри і рак молочних залоз у жінок.
Соливация, образ жизни одесситов, загары и так далее. Да? Для рака молочной железы мы сейчас уже можем сказать, что особый фактор является, конечно же, образ жизни. Малое количество родов, отсутствие откормления, возможно, возможно, требует еще изучения введения эстрогенов в родах.
Нікого змусити подбати про своє здоров'я лікар юридично не може. Це на совісті кожної людини окремо. Дещо вплинути на ситуацію в цьому питанні може держава зміною законодавчої бази і пропагандою здорового способу життя, а також виділенням більше коштів на оснащення онкодиспансерів та на придбання сучасної медтехніки. Сьогодні з цим ситуація складна. Техніка в Одеському обласному онкодиспансері застаріла, деяку треба було замінити на нову ще тридцять років тому, а на харчування онкохворого в день сьогодні закладено лише п'ять гривень.
Мелочь, да, вот такая чуть-чуть, но подумайте, пять гривен в день. Это что, стакан воды горячей дать больному?
Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський.
То есть это все отработано.
Факти.